Хто не знає про свято Миколая? Старий його знає й малий. Щороку приходить він у кожну господу з миром і дарунками. Для маленьких стає чарівною казкою, коли невидимо з'являється вночі і кладе під подушку такі бажані для нас всі гостинці. Виростають діти, і добра казка зникає. Але Миколай і шана про нього не зникає нікуди. Тож давайте сьогодні вшануємо його, наслідуючи Миколая. Нехай це свято стане для нас святом милосердя, добра, прощення й любові для ближнього.
Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціле, охоронить душу й тіло Миколаю.
Коли писала лист, я писала, що я
Відчуваю, так?
відчуваю до воїнів, до своєї рідної мови, свого міста України, Золочів.
І своєї батьківщини, так? І що ж ти там писала?
Я писала, що я хочу, щоб солдат повернувся живий до своєї родини, до свого міста, щоб я йому дякувала за те, що він бореться за моє життя. Казала,
Щоб повертався?
Щоб повертався здоровий і живий.
Так.
І більше нічого, казала, що у школі вчилася добре.
Добре, а
А що попросила Миколая? Якийсь подарунок?
Щоб наша Україна перемогла і цукерки.
Перемогою.
так.
Я хочу, щоб ті, що зараз є на сході, щоб вони перемогли.
Так. І більше, щоб війни ніколи, ніколи
Ніколи не було взагалі ні з ким.
ні з ким. Так. Добре. А що в подаруночки діти ми вкладаємо?
Шоколади.
Шоколадки, родзинки, теплі рукавиці, так?
Динки, рукавиці.
Такі, що були приємно солдатикові одержати подарунок від нас, так?